Це все запустилось для того, щоб використовувати, виготовляти борщі. До того допомагали армії трошки іншим шляхом. Ми купували там машини, п'ять джипів відправили, купували каски, бронежилети. Але це такий процес разовий, коли ти щось відправляєш, потім не впливаєш на систему. Прийшли зробити щось корисне для того, щоб це можна було, скажімо так, ну, витрачаєш кошти, а воно постійно дає якийсь зиск. Тому використали прибуток нашого підприємства річний і зробили ось таке виробництво. Серце всієї системи. Тут ветки, які ми збираємо по місту, спочатку переробляються в щепу, після того вони згорають і дають нам енергію для процесу сушки. Тому що процес потребує дуже значної кількості енергії. В день, якби використовувати електрику, загальний рахунок без електрику становив близько десяти-п'ятнадцяти тисяч щоденно. Так ми використовуємо її в десять разів менше, а більшу частину отримуємо з безкоштовної деревини. Тут зберігаємо продукцію на кілька днів, щоб було що переробляти. Ми міняємо овочі, щоб у нас шкафи працювали більш продуктивно. Тому у нас загрузка повинна бути однорідна. Весь шкаф загружається на протязі доби, сушить один і той самий овоч. Тоді вже і люди привикають до технологічного процесу, і вологість вона по-різному випаровується з різних овочів, тому мішати їх ні в якому разі не можна.
Це сьогодні ви лише капусту, да?
Сьогодні ми сушимо капусту. Частину овочів допомагають волонтерські організації, самооборона Майдану поставляє багато, частину привозять інші волонтери. Десь половину купуємо, сьогодні купляли три тони капусти, тому що з капустою вже якби проблема, весна. По плану ми плануємо витрачати тонну шістсот продуктів, тоді ми зможемо випускати десять тисяч порцій борщу щоденно. Зараз ми вийшли десь на тисячу двісті кілограм, ну тобто тонна двісті переробляється, тобто шість-сім тисяч порцій щоденно ми вже виготовляємо. Тут овочі подрібнюються, для цього використовуємо спеціальний кухонний комбайн фірми Robocop Франція. Потужність такої установочки сімсот п'ятдесят кілограм на годину. Тобто він може різати, от шаткує капусту, тре буряк, моркву, ріже картоплю на кубик, ріже картоплю фрі, ним же дівчата роблять моркву по-корейськи. Заміняється диск і обладнання дуже професійне, просто шляхом заміни диска можуть робити дуже багато різних операцій.
Скільки коштів на обладнання витратили?
Сумарно на все більше ста тисяч доларів, потім просто перестали рахувати.
Після того, як ми овочі порізали, загружаємо наші сушильні шкафи. У нас їх кілька. Перший сушильний шкаф у нас електричний, його потужність сто кіловат на годину. Ним ми використовуємо, випаровуємо близько шістдесят-сімдесят відсотків вологи з тих овочів. Потім далі перегружаємо овочі в конвекційний шкаф, де вони вже досушуються до остаточної вологості. І далі наступна сушка. Плануємо запустити третю сушильну кімнату. Сюди буде одночасно загружатися до трьох тонн овочів, і вони будуть сохнути добу. Як тільки ми це запустимо, то у нас потужність наша збільшиться в три рази. Тут прямо на тележках запускаються овочі, і ця вся кімната – величезна сушильна камера. Тільки ми його запустимо, тут у нас мікропроцесорне керування, ми вносимо нову програму і е, працює дуже швидко. Далі дівчата загружають ось такий пристрій, дозатор, який здійснює автоматичне зважування відповідно до рецептури. Пакуємо в пакети для вакуумування і далі вакууматором упаковуємо. Після того готова продукція зберігається до двох років.
Викладачка запропонувала нам піти допомогти волонтерській допомозі. І ми вирішили групою не залишитись байдужими і вирішили сюди прийти. Ну, для мене якось це важливо, в мене батько в АТО, і є надія, що хоч часть того, що ми сьогодні зробили, потрапить до нього. Забрали на початку вересня, і з листопада він на території АТО.
В результаті отримуємо ось такий пакет. Сюди входять сушені овочі, томатна паста, соль, спеції, часник. На етикетці є спосіб приготування, рецепт, скільки що входить в склад пакета, і фотографії дівчат, які це виготовляли. Всі люди, які працюють, більшість з них це волонтери, є кілька наших постійних співробітників, вони виконують такі функції, які потребують навичок, тобто у нас от оператори сушильних шкафів. У нас вони працюють на ставки, це наші робітники, тому що важко навчити людину, кожен, кожен овоч сушиться, відповідно, є свої нюанси, і так виходить набагато краща якість, коли люди постійні. Любий бізнес він повинен бути зараз соціально відповідальним і зробити максимум для того, щоб це закінчилось чим більш. Користь від мене на війні буде небагато, тому що в армії не служив, і якби поки мене навчиш, щось в мене буде толок, то тут якби я відчуваю себе востребованим набагато більше.